Привіт усім! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. Сьогодні ми проаналізуємо мої сделки, плюсові, мінусові. Подивимось, який потенціал вони мені давали. Також ми розберемо графік монети XRP. В прошлых своїх відео я на XRP малював трикутник. Як ти знаєш, цей трикутник отработав. От на даний момент він показує, що він отработав лонговий сценарій. Ти можеш подивитися моє прошле відео про XRP. Я казав, що його треба буде ожидати в лонг. Давай я тобі це покажу, але перед цим я хочу сказати пару слов про свій канал. Якщо ти цікавишся трейдингом і хочеш зробити трейдинг основною своєю роботою, я раджу тобі підписатися на мій канал, бо у своїх відео я розповідаю, як правильно аналізувати графіки, щоб зменшити ризики, збільшити прибутки, як правильно виставляти уровні, щоб вони нас хорошо працювали, де лонгова, де шортова зона. Це все я розказую безплатно. Давай зараз ми подивимось на монетку XRP. Я намалюю тобі цей трикутник, як я малював раніше, да? Якщо ти не дивився прошле моє відео по XRP, ось це движення, ось ми бачимо цей потенціал. І оцей именно потенціал, як торгується трикутник, його треба перенести сюди. І ми бачимо, що в принципі почти XRP дав весь свій потенціал. Ну, я думаю, тут ще буде трошки більший потенціал. Це ми потім побачимо. Тепер давай проаналізуємо мої монетки, точніше, мої сделки в монетках. І так, як бачиш, це монета в нас Move. Уровень був сформірований на дневному таймфреймі. По цьому лоу бара раз. Я бачу, що тут було глибокий ложный пробой, движение в лонг, це все дневка в нас. Потім ціна ще раз сделали ложный пробой, бар такий викупний получається, якби лонговий, да? Но потім ціну розвертають в цей день і давлять вниз. Тепер давай перейдемо на младший таймфрейм, це в мене 5-минутка. Як ти бачиш, на 5 минутки я взяв потенціал тільки один к одному я взяв. Хоча ця монетка давала мені і 2 к 1, но потім вона мені давала, як ти бачиш, вона дала і 3 к 1. Ну, я закрив 1 к 1. Давай я тобі зараз скажу чого.
Якщо подивитися на графік, от у нас ще було накоплення, я заходив вище, я виставляв свій стоп за цей low, за оцей low, хай, точніше, локальний хай, да, за локальний хай. Точка входу в мене була на пробой. Ось цей пробой був. Дала ціна десь тут близько 2, почти 2 з чимось, 2, чуть-чуть більше 2, 2 к 1, вона чуть більше давала. Потім мене не було, я коли уйшов, я перемістив свій стоп-лосс сюди. Ціна зробила глибокий откат. Я цей откат не бачив. Потім, коли я прийшов, ціна вже торгувалась тут. Но я замітив таку тенденцію. Ціна, диви, робить одне движення раз, движення два, движення три. І на откатному движенні, коли було отут откатне движення, я закрив потенціал 1 к 1, бо я подивився, що вже не обновляються low. Це вже такий сигнал, що <clears throat> ціна могла далі піти в лонг, тому щоб не ризикувати остатком своєї позиції, я закривав її, получається, 1 к 1. Ну, як бачиш, ціна дала і 3 к 1. Тепер давай подивимось на другу мою угоду. Проаналізуємо її. І так, як ти бачиш, це монетка в нас Sol, Solana. Уровень був сформирован по цьому low бара раз. Потім я бачу тут імпульсний пробой, бачу підтвердження цього уровня тут. Бачу, як ціна на великому такому движенні пройшла. Да? От якщо ми будемо брати от именно движення звідси, зараз я тобі покажу. Ось прям звідси, диви, ціна, яке зробила велике движення. Це таке паранормальне движення. Я вирішив зашортити на цьому барі, як ожидав ложный пробой двома барами. І так, давай подивимось. І так, це в нас 5-минутка. Як ти бачиш, я в цю угоду заходив дважды. Перший раз мене вибило по стопу. Ось, от, дивися. Я ночью це вже було. Побачив, що ціна пішла, зробила сложный ложный пробой на 5 минутки, почала торгуватися під уровнем. Я зайшов, получается, от уровня і виставив короткий свій стоп за пробойний десь, по-моєму, бар, якщо не ошибаюсь. І мене закрило, получается, по стопу.
І так, тут що я робив? Тут я вже ожидав, коли ціна підійде. Вона упала, точніше, підійшла до мого уровня, почала проторговку робити. Я замітив, що ціна робить проторговку. А, точніше, мене не закрило по БУ. Якщо ми подивимось, я виставив тут неправильний take profit, і мене закрило тут по take profit, получається, на цьому барі. От як це у нас вийшло. Ну, за що того, що я виставив неправильний take profit, мене не вибило по стопу. Тут, допустим, да? Потім я проснувся, побачив таку ситуацію, що ціна зайшла вниз, підійшла до мого уровня і почала робити тут проторговку. Я зайшов, свій стоп поставив сюди і взяв потім потенціал движения 3 к 1. Тут ціна дала. Ну, якщо ми подивимось, то ціна дала тут іще раз 3 к 1. Якщо би я би оставив часть позиції, можна би було б забрати більше, ніж 3 к 1. Такий обзор в мене по моїм сделкам. Якщо тобі щось понравилось, можеш поставити лайк, підписуйся на мій канал. До скорої зустрічі в наступних відео.